Палити траву та сміття не можна. І не тільки восені чи весною, не можна взагалі. В Адмінкодексі України є навіть окрема стаття на цей рахунок, якою передбачені штрафи до осіб, що порушують чинне законодавство. Але схоже, що дія адміністративного кодексу на керівництво залізничної станції Павлоград-один не розповсюджується. Сьогодні на Незалежне Павлоградське телебачення небайдужі павлоградці принесли відео, на якому видно, як на території станції спалюється трава та сміття. Смог стояв пристойний. Відбувалось це вчора, двадцять третього травня, і свідки кажуть, що палили сміття саме працівники станції. За їх словами, поруч була помічена навіть адміністрація залізничного вокзалу, тобто керівництво станції Павлоград-один. І це означає, що сміття палили з їх відома. Якби щось подібне відбулося в приватному секторі, на городян чекали б чималі штрафи. Мабуть, керівництву станції Павлоград-один нічого не відомо про існуюче законодавство. Можливо, вони впевнені у власній безкарності. Хоча, скоріше, до подібного спалювання сміття немає ніякого діла ні правоохоронним органам, ні природоохоронним. Все це їх обходить стороною. Всім просто наплювати. Крім небайдужих павлоградців, які і принесли це відео.